В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нескінченні ворожі обстріли міста та навколишніх громад. Ліквідація наслідків атак окупантів. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися оперативною інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Російські окупаційні війська всю ніч били з реактивних систем залпового вогню та важкою артилерією по трьох громадах Нікопольського району. Випустили майже дев'яносто снарядів під обстрілом Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська громади. Про наслідки чергової зухвалої атаки росіян дивіться далі.
На лінії вогню опинилась Марганецька громада. Напередодні ввечері ворог обстріляв адміністративний центр з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок вечірнього обстрілу поранено троє чоловіків, всіх ушпиталено. Також пошкоджені гаражі, підприємство, легкові автівки. Ранком вівторка ворог завдав по Марганцю ще одного удару. Один житловий будинок знищено, ще десять пошкоджено. Є руйнування інфраструктури.
Понівечили кілька господарчих споруд, автомобіль, місцеву зону відпочинку, дитячо-юнацьку спортивну школу, газопровід та електромережу. Обійшлось без жертв. Від влучання снарядів виникла пожежа у приватному будинку. Вогонь загасили чотирнадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки.
Ранок вівторка виявився неспокійним і для Нікополя. З боку тимчасово окупованого Енергодара ворог обстріляв місто із реактивних систем залпового вогню.
Ніч у нас в тривогах, ніч з обстрілами. На зараз пошкоджено до двадцяти приватних будинків та споруд. Без постраждалих, але інформація ще уточнюється. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Після обстрілів є пошкодження електричних мереж, фахівці вже працюють.
Чимала робота з ліквідації наслідків російських обстрілів попереду й в пана Віктора.
Сказали, тебе прилетело. Первый вопрос был за собаку. Жива ли она?
Він ледь стримує емоції.
Сказали, что жива.
У його будинку руйнування масштабні.
Немного вздохнул, ну, а остальное вы сами видите.
Чоловік ночував сьогодні не вдома. Це його і врятувало.
Почуваюсь не очень. Вообще не очень. До слез просто. С пошкоджень, стенка, потолок, полдома. Ну, я могу так сказать. Окон в доме нету, ничего нету. Дом, в котором жила моя семья, и сейчас они уехали, потому что опасно. Просто опасно, страшно.
Пан Володимир показує, чим всіяне його подвір'я після нічних прильотів.
Прикольные штучки. Прилетели к нам. Это град. Град, который прилетел в гости Никто их не ждал, не просил, и они прилетели.
Прилетіли та наробили шкоди. У будинку чоловіка масштабні пошкодження. І оскільки обійдеться відновлення наслідків ворожих обстрілів, він поки навіть рахувати не береться.
Пострадала, ну, больше всего крыша, ее нет. Ну, хозпостройки, выбиты стекла, в доме выбиты стекла. Ну, с- стена повреждена. Ребята подходили, которые более-менее специалисты. сто тысяч только крыша. Ну и сами знаете, сколько сейчас одно окно, а их, ну, их два.
Також під обстріл потрапила Червоногригорівська громада. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. За фактами російської агресії проти цивільного населення правоохоронці відкрили кримінальні провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Юлія Кочета, Нацелуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Міністр клімату та навколишнього середовища Польщі Анна Москва заявила, що від імені своєї країни буде закликати виключити Росію з Міжнародного агентства з атомної енергії, якщо її війська не покинуть Запорізьку АЕС. Про це повідомляє «Енергоатом». Міністерка наголосила, позиція Польщі полягає у тому, щоб МАГАТЕ змусила Росію негайно залишити територію Запорізького регіону. Крім того, нагадала, що місія агентства підтвердила присутність російських військових на території Запорізької атомної електростанції. Тим часом ситуація на самій станції залишається напруженою.
Співробітники станції не бажають співпрацювати з ворогом та намагаються виїхати з тимчасово зайнятих окупантами територій. Окупована частина Херсонської області повністю закрита на в'їзд та виїзд.
Продовжуємо протистояти ворогу разом, допомагаємо Збройним силам України і віримо у перемогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. До зустрічі.